Чорна рілля ізорана, гей, чорна рілля ізорана, та кулями засіяна, гей, білим тілом зволочена, гей, білим тілом зволочена, і кровію сполощена, гей. Лежить козак на купині, гей, лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, червоною китайкою, гей, гей, червоною китайкою, з витягою козацькою, гей, ані труни, ані ями, гей, ані труни, ані ями, ані вітця, ані мами, гей, та й нікому задзвонити, гей, та нікому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей. Дзвонять коні копитами, гей, дзвонять коні копитами, а вояки острогами, гей.
Летить ворон з чужих сторон, гей, на могилі усідає, очі йому випиває. Ходить мати, гукаючи, гей, сина свого шукаючи. Ой, я твого сина знаю, бо я за нього попа маю, гей. Скажи мені, ворон милий, гей, гей, чи мій синок іще живий, а чи очі ясненькі, та чи уста рум'яненькі, гей. Скажи мені, ворон милий, гей, гей, чи мій синок іще живий, чи волосся біліється, та чи личко рум'янеться, гей. А вже його уста сині, гей, гей, а волосся бики має, я на личко присідаю, йому очі випиваю, гей. Чорна рілля, як на диво, гей, чорна рілля, як на диво, уродила добрі жнива, гей. Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий співець, хай би йому грець, і щойно ви почули старовинну народну пісню «Чорна рілля ізорана», що приблизно датується сімнадцятим століттям. Записана вона була вперше у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році пані Кандибко Наталією Лук'янівною у селі Мала Токмачка, що на Запоріжжі. Сьогодні я покажу вам, як зіграти цю пісню на колісну ліру. Однак перед тим, як ми почнемо, маю для вас цікаву пропозицію. Поруч зі мною ви бачите з таким цікавим та унікальним розписом тубус від ста п'ятдесяти п'яти міліметрового снаряда для американської гармати М сімсот сімдесят сім. І ви маєте можливість його отримати. Якщо ви вже дивилися мої відео, то знайте, що на нашому каналі такий формат не вперше. Отож, умови до примітивного прості. За донат у розмірі сто п'ятдесят гривень ви отримаєте квиточок із номером. Між номерами усіх учасників, зрештою, випадковим чином і буде розіграний цей тубус. сто п'ятдесят гривень один квиточок, триста гривень два, чотириста п'ятдесят три і так далі. Чим більше квиточків, тим більше шансів у вас перемогти. Однак, якщо ви, добродію, готові одноразовим внеском задонатити п'ять тисяч гривень, цей тубус позачергово відправиться саме до вас. Звісно, усі сто відсотків виручених коштів ідуть на благодійність, а саме на маскувальні сітки та окопні свічки для Збройних сил України, які робить наша волонтерська група, у тому числі і я. Посилання на телеграм-канал нашої волонтерської групи знаходиться в описі. Отож, розіграш розпочато. Час у вас до кінця грудня місяця. Однак не тягніть, адже цілком вирогідно, що добродій із п'ятьма тисячами гривнями у кишені таки з'явиться. Тож задонатьте прямо зараз, діло то святе. Більше світлин про тубус та більше інформації про нього ви знайдете за посиланням на мій телеграм-канал, що знаходиться в описі під цим відео. Ну а ми почнемо. Отож, оскільки формат нашого навчання є дистанційним, спершу для розуміння порядку клавіш ми їх, як завжди, пронумеруємо. А саме від одного до чотирнадцяти ряд нижній та від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох верхній. Другим етапом ви берете чистий папірець, олівець, підписуєте папірець назвою пісні та знизу пишете через рисочку номери клавіш, які я буду зараз диктувати. Запевняю, запам'ятати цей порядок з першого разу у вас не вийде, тож записуйте. Отож, граємо. три, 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 чотири, вісімнадцять, чотири, три, шістнадцять, відкрита, чотири, три. Далі вісімнадцять, сім, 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 шість, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, шість, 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 вісімнадцять, чотири, три, шістнадцять, три. Ось це і все. Тож тепер від початку граємо повільно разом зі мною. Якщо ви лірник і маєте ліру, і хочете навчитися цієї пісні, і вчите її за моїм розбором, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал та напишіть мені туди. Мені б справді було цікаво з вами поспілкуватись. Власне, це і все. Отож, якщо ви дивились кавер або користувалися розбором, в будь-якому разі підпишіться на мій канал, таки я старався. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!